Привіт, чемпіони! В студії Алекс Грін. І сьогодні у нас з вами, друзі, level up міфічного гравця. І з ким, як не з вами, мені поділитися цими неповторними і фантастичними емоціями. Тому що це не просто міфічний гравець, друзі, це тепленький міфічний гравець Кака, який прям таки рветься до підвищення до четвертого рівня. І перш ніж я це зроблю, друзі, низький уклон і величезна неймовірна подяка моїм просто фантастичним колегам по клубу, які мені допомогли зібрати таку потужну кількість карток на Кака і реально допомогли прокачати його так швидко на четвертий рівень. Ще навіть і сезон не закінчився, до завершення якого залишається, в принципі, там лише день чи півтора. І вже в наступний четвер, народ, у нас буде з вами новий сезон. Але повернемося до Кака. Ух, справжня ейфорія! Серце калатає і руки тремтять. Таке відчуття, ніби нам дали 10 систем Петріот або літаки F-16. Або наша збірна України виграла Євро 2024, який пройде вже цим літом дуже-дуже-дуже скоро. І це навіть не максимальний рівень. І так, пан Кака, давай за 100 тисяч монеточок прокачаємо тебе на четвертий рівень. І так, загальний показник 79 плюс 4, удар 76, пас 74, спринт 86, підкат 78 і витривалість 79. Пушка, пушка, просто неймовірно потужна пушка. І так, Кака, давай ми тебе перемістимо тепер на правий фланг. Я цей фланг задіюю більш за все. І народ, дивіться, у нас з вами навіть покращення в рівні 126. Кака вже нам приносить дивіденди, 5 алмазиків і навіть Basic Pack. Фіга собі, оце прям вообще шикардос, прям розщедрились мені на Basic Pack. І, народ, давайте ми з вами зразу ж затестимо нашого Кака, зіграємо на арені Ліги Чемпіон. До речі, друзі, після цього відео в нас буде з вами мегапак опенінг. В мене там вже тепленькими підходять десь 145 суперпаків. І я дуже сподіваюся, що в них мені випаде гравці легендарної категорії серії, а можливо навіть і хтось випаде з міфіків. Подивимося. І так, друзі, у нас три міфічних гравця в складі: Мальдіні, Кака і Рональдіньо. І грає проти нас Мет Скілс з Мексики. В нього такий Йоахін. Прям як Йоахін Льов, але тільки мексиканець. І так, Кака, Кака, друзі, давайте подивимося на його потужний удар. Хорош. Доволі з далеченької відстані, насправді, ну, Справедливості раді хочу сказати, що важкенько забивати з дальньої відстані за меж штрафної, бо частіше за все голкіпери якби супротивника ці плюхи тащать. Але все одно, і так Кака не вийшло, я трошечки з пасом завтичив, і не вийшло вивести Кака на оперативний простір. Але нічого страшного, в нас ще вся гра попереду, тому я думаю, що якась можливість у Кака сьогодні буде. Тим паче він в мене півзахисник, і ну, це, скажімо, не його основна там задача забивати голи. І зараз він в мене буде бити штрафний. Зараз, друзі, ми будемо пробувати Кака заваленить штрафний. І так, как... О, давай! <laughs> Ладно, ладно. Я з тобою згоден, Кака, питань нема. Не направив в створ воріт і не спрямував м'яч туди, куди треба. Нічого страшного, в нас ще будуть можливості по-любому, по-любому. Так, хорош, Пауло Мальдіні перехоплює. До речі, Пауло Мальдіні, він, мабуть, найкращий захисник зараз на сьогоднішній день в цій грі. Не тільки з міфіків, а й взагалі з усіх гравців, які представлені в міні-футболі. Так, в мене вже Роні забив і в мене вже Грізманчик забив. По одному голу, 2-0 рахунок, доволі-доволі вправненько і гарненько. Але хочу затестити більше Кака. Так, Хоакін, що таке? Ти що, рішив мені камбекнутися чи що? Що це ти тут мені там галешника поклав? І так, дриблер, хорош, хорош дриблер. Ай-яй-яй-яй-яй, з ударом трошечки не вийшло, але гарненько він так зафінтив, мені сподобалося. Хорош, так, Роні, Роні. І перший тайм, друзі. Перший тайм закінчується з рахунком 2-1. Плотненька така боротьба, непогана така заруба, якби, і, в принципі, доволі непоганий матч виходить. Так, Кака у мене... Дивіться, який файний дріблінг, хорош удар. Кармайкл, просто на воротах стоїть Кармайкл, і це найкращий голкіпер із категорії епічних гравців. До речі, друзі, в мене вже також готується відосик стосовно рейтингу легендарних гравців, хто з них краще. Тому я це також закину на свій канал, такий невеличкий анонсик якби в цьому відосику, і це все буде потім. Хорош спринт. Я обожнюю спринтерів. Я люблю гравців, які швидко бігають, які гарно пасують, але все ж таки більше спринт. І в мене реально, що стосується центральної ланки і ланки цих нападників, у мене пріоритет це все ж таки спринт. Навіть не удар там, а от спринтових. Люблю спринтових, люблю швидких чувачочків, люблю таких якби вправних моторних перців. І так, дрібл, дрібл, хорош, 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 хорош!
Хорош! Ай-яй-яй-яй-яй! Дрібл! Та що ж таке? Фу, нормально. <laughs> Футбольна фортуна повернулася обличчям до дрібла, і він забиває свій перший гол на четвертому рівні. Це вообще просто з усіх сторін, з усіх боків ми обстріляли ворота супротивника і нарешті на фіналочку, в принципі, вдалося заваленіть гол. Ну, це, в принципі, те, що я й хотів. Ну, друзі, це вже традиція. Це вже традиція, в мене просто немає слів. Я доволі рідко, насправді, покидаю матч без жовтої картки. Мені здається, що у цього судді якесь предвзяте відношення до мене і моїх гравців. І було б дуже непогано, народ, якби в якомусь із обнов все ж таки або додали альтернативного суддю, щоб він хоч мінявся, тому що ця фізіономія, вона реально порой бісить неймовірно. Або, я не знаю, там, волосся йому пересадили чи що, щоб він не світив оце своєю лисиною на полі. Засліплює не тільки гравців, але й вболівальників. І так, друзі, рахунок 5-2. Мені здається, що ми Хоакіна по ділу розмотали, 61% володіння м'ячем, 11 ударів. 40 пасів, з них 30 точних. Доволі файна статистика. Мені здається, що дуже-дуже крута і дуже чарівна. Хоакін, чувачок, дякуємо тобі за файний спарінг. Ти молодець. Тримався добре, але ми були кращі. Нічого страшного. Тренуйся, грай, приходь до нас іще. І так, народ, я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, сподобався цей тест-драйв міфічного гравця Кака. Якщо він у вас є, я бажаю вам на нього багато карток і прокачки його до максималки. Мені подобається цей гравець, я дуже щасливий, що він у мене тепер на четвертому рівні і файно бігає на правому фланзі і кошмарить супротивників з усіх флангів і боків. І так, друзі, миру, добра, благополуччя. Ось Салах з вами вже поручкався. Бережіть себе. Всім добра, до нових зустрічей. Па-па.